Вже е, більш комфортніший для роботи. Погнали оприскувати. Ось такі. А, тільки спекла. Дивіться. Отакі ось пиріжечки. Вакцинувати перший раз буду песторіном, через три дня повторю міксуреном і відсаджу. От вона. Диви, які дев'яносто шість грам, диви, які боки. Так, ну що, поки в мене буде підходити тісто, підготовлено ось вареничко для пиріжочків. Можна поробити яку-небудь роботу. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас в планах все ж таки повакцинувати кролів, поважити, показати, яку вагу вони мають в один місяць. Ну а поки чекаємо вечора, нам потрібно оприскати нашу картопельку від жуків. Придбали ми ось такий ось препарат. Подивимось, наскільки він дієвий. Сказали, що воно вбиває не тільки жуків, але й їхні закладки. Ось якраз і перевіримо, чи буде закладка знищена при цьому препараті, чи ні. Ну і ще для того, щоб, от знаєте, дуже гарно тим, що в нашому віці, так, наші всі технології йдуть вгору, там розширюються, вдосконалюються. Тому для е, селюків, можна так сказати, таких як ми, які <laughs> працюють там на землі, на городах, дуже така полегшена форма, якось оприскувач, да, який іде, як, на чому він іде? Як правильно? На акумуляторі, так? Тобто ви собі ніде нічого не качаєте, з плеча не знімаєте, кнопочку включив і воно вам оприскує. Ви тільки ходите. Ану. О, класна штука.
Це не реклама.
Так. <laughs> На. Це не реклама там того магазину, в якому ми купували. Ви можете купувати в будь-якому, для вас зручному. <coughs> Просто що в нас в цьому магазині завжди знижки, тому ми туди ходимо по всякі там різні акції. Але я скажу, що акція із ціною ніяк взагалі не стикається, бо що з акцією, що без акції, ціна однакова. Тому що цей коштує тисячу сімсот, і купити собі ось, включив кнопочку і погнав через весь город, не треба оце біц-, біцуху качати. Ні, ну хто хоче там накачати біцуху, другу, то да, купуйте той, що ручний йде. Ну, а так краще ж брати вже е, більш комфортніший для роботи. Погнали оприскувати.
На вісім літр один пакетик. Я пішла гулять по городу. <coughs> У нас два дні. О, перший полосатий вже о, лазе. Тобто, відповідно, вже будуть закладки. Картопля вже така, я б сказала, гарна. Ну, ще квіточків я не бачу. О, ще один житель цієї зелені. У нас два дні підряд чепрущив дуже класний такий дощ. Нарешті полило. Дивіться, що вони роблять. Ай-яй-яй, безсоромні, я все бачу. Йшов такий класний в нас дощ, все пролило, залило. Он, бачите, як пришльопало це все. Але в Менському районі е, читала новини, там взагалі жах, випав от такий великий град, знищив багато городів, багато людської праці. В тому році також в нас за річку не передавило до нас, і в найближчих селах за річкою також був такий же самий град, все познищували, люди заново це все пересаджували. Дуже шкода, що так виходить. Співчуваю тим людям дуже сильно. О, я знайшла вже яєчка. Картопля, бачите, так само, що під лопату, що під трактора. Одна ще ось така, а друга вже о. Ось вам і різниця між такими кущиками. Трохи травка росте, вже в нас один раз город оброблявся. Це ось тут трошки, ух ти, яка там квіточка велика. <clears throat> Я ось іду і трошки навіть грузну. Але така більш розсипчаста земелька. Опа. Замість картоплі виріс рапс. <coughs> Буряків нас так і не пробило. Гуляє площина, нехай гуляє. Ні, ну як не пробило? Ось один пробився, другий пробився. Але все інше не взійшло. Але я на це взагалі не ставила жодної ставки, що щось буде. Морква також не... Тут було два рядочка чи три, не пробила.
Цибуля росте, он кабачки повсходили через один. Але тут цибуля взагалі страшна, дивіться. Я вже ось позавчора ходила, там половину, оце ось один рядочок такий, що на кожному ось так багато стрілок, які треба зламувати. Поки хлопці там в мене будуть зараз те прискать усе, мені треба оці всі стрілочки е- повиривати. Але стрілкує дуже багато. І жовта, до речі. Он, бачите, я ось буквально днів два-три тому виривала, приходила кучками тут, складала. Он, як їх тут багато. Це страшне. Мабуть, це рік такий. Ну і кабачки ж он там до кінця. Вже сказала, нічого з ними не буду робити. Оце, що пробилося, так воно он там і ростиме. Те, що немає, все, ніяких недосадок, нічого. В цьому році вже як буде, а наступний рік трішки ми його краще зробимо, обробимо від травки, бо в цьому році трошки в нас якось ми не встигли. Відкладалось, відкладалось, в ітозі відкладалось. Ого! Які тут корнівіща великі. Фух. Це все треба переприскати зараз.
Так, трішки залишилося тісто, таке он гарненьке вже попідходило. То вирішила солодкі пекти. Зараз ось тут трішечки в мене залишилося. Буду смажити з отакою зеленню, трошки тут майонезику і з яєчками. Домашніми, бачите, жовточок який? Жовтесенький, жовтесенький. В покупних яєчках такого немає. Так, ну що, хочу від себе показати такий лайфхак, що можна робити, коли відпочиваєш в селі між роботами, між городами там і господарством, так? Можна займатися ось цим. Пекти, наприклад. Ось такі. А, тільки спекла. Дивіться. Отакі ось пиріжечки.
Угу. Це в мене з повидлом печені. І насмажила. Чутно, як вона хрускає. Ну і пиріжечки смажені ось такі. Тому беріть з мене приклад. Між роботами, коли відпочиваєте, <laughs> робіть для родини смачні якісь штучки.
Ну.
Так, ну що, я обдивилася наші вже кролики, так як я обіцяла, да, що повакцинуємо, поважимо, повакцинувати, ну, щось камера протерлась. Повакцинувати я повакциную тоді швиденько, мені зручніше, коли мені хтось допомагає, а не тримає камеру, так? Вакцинувати перший раз буду песторіном, через три дня повторю міксореном і відсажу. І за чого я ось сьогодні не хочу вакцинувати? Ось, наприклад, цим не вистачає там п'ять днів до місяця, так? Е, Другі так само не вистачає до місяця там чотири дня, не вистачає до місяця е, три дня. Е, Тут в нас іде місяць, оці ось місяць, але дивіться, все ж таки, теж таке. Там менше, там більше, я більших буду забирати, вакцинувати, відкидати, менших я ще буду залишати з мамочками. Далі, ну, можна...
Ну, цих треба вакцинувати.
Так, так, оце, от реально, оце було досить таке е, правильне зауваження, що потрібно <laughs> ось вже вакцинувати їх. Для того, да, вони худенькі, я бачу, що вона їх погано е, годує.
Худесенький капець.
Справа в тому, що вона спочатку їх відділяла на два гнізда, тоді в неї не виходить. Ну, п'ятнадцять штук, що тут можна з цього цей? Я вже чекаю, поки те, що відсіється природньо, я його заберу. Давайте, оце також місяць там, да? Тут у нас місяця не вистачає, тут місяць. Ти, блін, задовбала так лежать. Оця кролиця постійно лежить, наче дохла. Тут місяць і ось тут місяць. Тут ще дуже далеко до місяця, розумієте? І це далеко до місяця. Я вам зараз просто вашу оскому, можна так сказати, зіб'ю. Зважу, скільки важать кролики в місяць. Я вже десь таке відео начебто робила, то десь є вже на каналі. Але це таке. Іди сюди. Ось місячний кролик важить дев'ятсот грамів. Давай ще одного візьмемо. Побігайте, побігайте. Ось кілограм там, трошки більше кілограма, да?
Давай ще візьмемо. Ну, куди ти? Іть, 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 іть. Стопе. Стопе. Ну, кицька. дев'ятсот шістдесят грамів, да? Ось, а ну йди ти сюди. дев'ятсот п'ятдесят. Ну, ось дивіться. Ой, що ти робиш? два, чотири, сім штук в окролі, від дев'ятисот до кілограма. Є. Є. А такі колобочки понаїдалися. Давайте, яке в нас тут ще такий помет є? Великий, щоб там було багато кролів і був місяць, да? Щоб можна було з чимось зрівняти. Ось оцих можна взяти. Їх.
Яких оце?
<laughs> Да. Ось цих. Оцих.
Це місячне, да?
Так, так, оце ось якраз місяць, е, яких потрібно провакцинувати. Отак берете, отак берете, отак.
Ну, положи на ваги.
Опа! Пшик! Все готово. Тут, а що тут? А тут ваги, мабуть, його не зважать. Ой, ти боже мой! шістдесят шість грам. Моя ти кітя маленькая. Ой-ой-ой-ой. Так почекай, тут он диви, якого я кабанчика знайшла. Цього вже точно треба вакцинувати, не? Диви, який дев'яносто шість грам, диви, які боки. Кабанячий кабан. Лягай. Так. Боже мій, дивися, скільки їх тут аж кишить. Оцей ось пух, це щось. Дивися, скільки їх тут. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять штук з нею сидить. Їм через чотири дня буде місяць. Ось бачите, сімсот грамів, навіть шістсот. шістсот грамів, коли в помьоті ось дванадцять штук. Давайте ще одне візьмемо. Тут, мабуть, взагалі буде маніпусечка. Даже пів кіло. Ну, от в чому різниця, бачите? Чим більше їх цим ось... Іди сюди. Місяць. Давай з цього помета. Ось кіло вісімдесят, да? Давайте, кіцька. Кіло. Давайте порахуємо, скільки в цьому помьоті в нас. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Ну, тобто, різницю бачите, да? Що чим більше кроликів в помьоті, тим якби вага е, менша. Це не від того, що там вони погано їдять, чи погано їх годують, чи ще щось. Це від того, що їх велика кількість. Ну, прямо аж велика <laughs> кількість.
Дя. Боже, два, чотири, шість, вісім. Як на мене, вісім-дев'ять повинна приводити кролиця, щоб вони не пропадали і були всі такими колобочками класними росли. А коли ось п'ятнадцять, ось тут в нас... О, ану, ща. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ой, десять. десять штук. Ну, от, да, вже і не підкинеш, наче і не туди, і не сюди.
І не підложиш.
Я розумію, що в тієї п'ятнадцять вона їх всіх не вигодує сто відсотків. Якось у нас трішки затримка йдуть із окролами, не так, як я планувала, так? Але наче старалась так, щоб в усіх були там, наприклад, два-три дні, щоб раптом чого можна було перекинути. Але вони трішки переходжують, тому е, маємо, що маємо. Це щось пуху нарвала, чекаємо тоді.
Там коментарі був, де ми тримаємо откормочних.
А, з приводу, де ми тримаємо откормочних кролів, так.
Каже, що зліва.
Е, ну, в тебе зліва, в мене це справа. Тобто праворуч у нас ось, оцей ряд повністю це всі мамочки. Мамочки з дітками, так? Діток після того, як ми провакцинували песторіном і міксореном, відкива-, відкидаємо ліворуч. Тобто далі вони йдуть наліво гуляти на свої вільні хліба. Відкормочні в нас сидять ось тут і ось тут. Тут ми вже половину повирізали, продали м'ясом, позалишали ось так по дві, по три штучки. Також вони на днях в нас підуть на м'ясо, немає чого тримати, тому що літа раз. Друге, дивіться, скільки пуху кожного три дня це випалювання йде і все одно не допомагає. По-третє, дивіться, скільки малька нам потрібно відсадити, також треба, щоб було звільнене місце. Далі все ж таки йдуть окроли, потрібно буде також підготовлювати місце для того, щоб їх годувати далі, вирощувати під осінь. Так, ну наче все. Якщо будуть ще якісь... А, давайте ще ось буквально там вчора чи сьогодні зранку навіть був коментар з приводу харчування ось малечі, да? Я вже показувала...
Жовтий.
А, в групі, да? В групі в Телеграмі, в Телеграм-каналі, да? Про харчування кроликів. Як вони вилазять з гнізда і починають їсти ось так корм, немає взагалі ніяких обмежень. Найкраще буде, коли він буде постійно недозовано, тому що кроленя мале, організм просить дуже багато їжі, вітамінів, всього цього, що потрібно для організму. Якщо ви будете дозувати, ну я не знаю, як це проходить дозування, я навіть таке собі не уявляю, наприклад, для наших кролів, так? Я вважаю, що вони будуть дуже маленькі, худенькі, та й взагалі воно не потрібно. Якщо ви хочете гарних кролів, нехай воно у вас буде постійно з їжею, з водою. Якщо ви це відкидаєте отак на відкорм, як в нас, так, в нас також, ось дивіться, корм ніколи не випадає з раціону, взагалі ні днем, ні вночі. Постійно корм в них присутній. Якщо ж ви вважаєте або боїтеся тим, що кроличка там чи кріль ожиріє, так, і ви хочете його відсадити собі на маточне поголів'я, ну, задля розваги, наприклад, можете відсадити окремо, годувати дозовано і подивитися, який буде з цього результат. Ну, якось так. А кролики нехай їдять. І з приводу, з приводу буряка. Не давайте буряк кролям. Ну, це моя порада, а вирішувати вам. Да-да-да, жалійтеся, жалійтеся, хто вас ображав. Ай-яй-яй, я всіх накажу. Да-да-да-да. Да. Ось так вони люблять мені жалітися постійно, що зранку, що ввечері, що вони голодні, ніхто їх не годує, не поє. Ну що, на цьому все. Всім па-па!